Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати на своїх заняттях. Це я, Оксана. Сьогодні в нас буде заняття з конструювання. Ми будемо будувати, будувати за допомогою конструктора. Ось я вже приготувала. І зараз я розкажу, який саме конструктор і скільки треба підготувати. Для роботи необхідно підготувати чотири цеглинки білого кольору, чотири цеглинки червоного кольору, їх повинно бути два набори, чотири цеглинки зеленого кольору та три цеглинки жовтого кольору. Ще потрібно підготувати ось такий конструктор у формі даху синього кольору. Їх також чотири. А що ж ми сьогодні будемо будувати? Будувати ми будемо будиночок для своєї іграшки, яку ви знайдете. Ось у мене є ось така малесенька іграшка, таке гарнесеньке ведмежатко. І я побудую будиночок для нього. А ви виберете свою іграшку. Ну, якщо ви готові, тоді ми розпочинаємо. Ну ось ми розпочинаємо будувати наш будиночок. З чого розпочати? Розпочнемо ми будувати з стін нашого будиночку. Вони будуть однакового кольору, червоного. Це будуть дві стіни. Як же збудувати? Беремо одну цеглинку, на неї кладемо іншу та з'єднуємо. І ось так ми з'єднуємо чотири цеглинки. Це в нас буде одна стіна. Так само робимо з іншими червоними цеглинками. Ось дві стіни вже готові. Далі нам потрібно побудувати ще одну стіну, яка буде знаходитися позаду. Вона буде зеленого кольору. Так само З'єднуємо цеглинки одна на одну. Ось наші стіни вже готові, і зараз нам потрібно зробити, побудувати дах. Дах ми будемо будувати з жовтих цеглинок, яких у мене три. Як же це зробити? Ми повинні взяти жовту цеглинку і покласти її ось сюди, на червоні, з'єднуючі стіни. Ось так. Вирівнюємо. Ось так. І ось у мого будиночка вже є дах. Що далі потрібно зробити? Далі мені потрібно взяти конструктор у формі даху і покласти його вгору на жовтий конструктор, формуючи красивий дах. Ось так. З однієї сторони та з іншої. Ось подивіться, який гарний будиночок вже вийшов в мене. І що ж мені потрібно? А ось я беру свого ведмежатка і сюди у будиночок. Йому дуже подобається, і він тепер не замерзне, бо в нього є справжній будиночок зі стінами. А що ще потрібно побудувати? Ще потрібно побудувати двері або ворітця. Побудуємо їх з білого конструктора. Так само, як ми будували стіни, ми накладаємо один конструктор на інший, з'єднуючи всі деталі. Ось наші ворітця готові, і закриваємо двері. Тепер нашому ведмедику нічого не страшно. Ну ось, малята, подивіться, як легко і просто побудувати ось такий гарний будиночок для своєї іграшки з конструктора. Я сподіваюся, що у вас все вийде, а батьки вам в цьому допоможуть. До зустрічі! Бувайте!